Автократичні режими обганяють демократії за темпами збільшення видатків на оборону. До таких висновків дійшло видання «Європейська правда», проаналізувавши дані Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру та індекс демократії від The Economist. Докладніше далі. Сумарно у двадцять третьому році у світі на оборону витратили два і чотири десятих трильйони доларів. Лідером традиційно є США, які витратили на оборону дев'ятсот шістнадцять мільярдів доларів. На другому місці Китай, який витратив двісті шістнадцять мільярдів, далі Росія зі ста дев'ятьма мільярдами, Індія – вісімдесят чотири мільярди доларів та Саудівська Аравія, яка витратила на оборону сімдесят шість мільярдів. Далі у списку йдуть країни Європи, Японія, Південна Корея, Австралія та Ізраїль. сто п'ятнадцять країн, які витрачають найбільше коштів на армію, лише чотири не є демократіями. Це можна сприймати як гарну новину для України, яка зібрала довкола себе демократичну коаліцію для протистояння російській агресії. Країни НАТО багато років перебувають у цьому топі. Заможні члени Альянсу та деякі демократичні держави за його межами інвестують у технологічну зброю, забезпечення армії, оновлюють запаси. Натомість темпи, якими авторитарні режими збільшують оборонні частки, помітно перевищують показники демократичних держав. Навіть з урахуванням того, що авторитарні країни часто приховують дані щодо своїх оборонних бюджетів або можуть їх фальсифікувати, такі держави традиційно витрачають на армію значно більшу частку бюджетних коштів, ніж демократичні, тому що їхні правителі більше турбуються про власний захист, а також можуть не зважати на необхідність витрачати гроші на блага для своїх громадян. Так, автократії у двадцять третьому році витратили на військові потреби п'ятсот вісімдесят чотири мільярди доларів, тобто зростання на п'ятнадцять відсотків відносно двадцять першого року, а країни усталеної демократії чотириста дев'ять мільярдів, зростання на дванадцять відсотків. Наприклад, Білорусь, яка з двадцять другого року стала сателітом Росії у війні проти України і розміщує на своїй території російські війська і техніку, у двадцять першому році витрачала на військо найбільшу у світі частку свого бюджету – майже тридцять вісім відсотків. Хоча на її території не ведуться бойові дії, у двадцять третьому році ця частка зросла навіть до п'ятдесяти і шести десятих відсотка. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.